Міняє сто дев'ятнадцятий.
Окей. Я постою.
Дивитись. Е, так, так. сто дев'яносто перший, сто дев'яносто перший учасник Юра, е, Юра на старті, один з організаторів цього року, можна сказати, ключовий, е, ключовий гравець на майданчику Арсмола, завдяки якому, в принципі, почали тут е, е, змагання. Дивимося на дуже активне прискорення. Юра після травми е, плеча, після пітбайку, воно пройшов е, дуже довго реабілітуватися, десь близько двох з половиною трьох місяців. Він досі в реабілітації, досі не може е, в повну силу е, їхати. Но бачите, він в класі новачків е, також стало залишився. І дивимося, які дуже плотні розвороти, дуже плотно він прискорюється з цих елементів. Можна подивитись, ага, який у нього буде проїзд, лівий проїзд. Їде через центр звішування, намагається сильніше опустити мотоцикл тут на розворотах. Плотно підходить розворота, соло Юри Мікуліна. І розгон і фініш. Дивимось на зміні. Міні-топі зупинився в рамках майданчику. І до нас